Останнім часом я так сидів пару днів і я думаю, чому я роблю контент, доношу людям інформацію, як бути здоровим, як не хворіти, як покращити стан свого здоров'я, а люди мене не чують, можливо, і чують, але ніхто не пише, ніхто не задає ніяких питань, та якби всі все знали. І скажу вам так, я зрозумів, чому так відбувається, бо посидівши трішки в інтернеті, я побачив, що в інтернеті дуже багато різних, як то говориться, псевдолікарів, там різних експертів по здоров'ю, всі лікують, там розказують, що можна їсти, що не можна. Одні говорять одне, другі друге, що вже реально, ну, якби навіть не знаєш, кого слухати. Тому скажу вам так, тому люди, і ви в тому числі, спостерігаєте за тим всім і думаєте, о, знов ще один там появився, хоче там нас розвести там, чи щось нам продати. Але скажу я вам так, що ніхто нас не вчив в дитинстві, як треба доглядати своє тіло для того, щоб залишатися здоровим. Адже організм – це єдина система, де все взаємозв'язане, до нього треба підходити комплексно. Йому треба давати повноцінний віддих, йому треба давати правильну воду, йому треба давати правильне харчування, і тоді він буде функціонувати до пізньої старості. Так, дуже багато мені людей кажуть, а генетика, бо це є такі люди, що і на рак хворіють, і на то, і на все. Да, я згідний, є процент людей, там, яким передається це чи інше генетично, але більшість людей, ви розумієте, що мають желізне здоров'я, а вони самі себе вбивають сигаретами, жирною їжею, там, наркотиками, алкоголем і тому подібно. Тому треба про себе дбати. Ну, <laughs> звичайно, мене знайомий каже один, о, мій знайомий там, мого знайомого дідо прожив 92 роки і курив, і пив горілку, і прожив. Я говорю, ну да, мав просто желізне здоров'я, якби він не пив би і не курив би, можливо би і до 120 би прожив. Але менше з тим, і я трошечки хочу змінити формат, я хочу вам почати пояснити дійсно людською простою мовою, як дійсно за допомогою 4 кроків зберегти своє здоров'я, хоч на якомусь рівні, хтось може відновить його, хтось збереже і тому подібне. Адже треба зрозуміти, що здоров'я не лежить на плечах лікарів, воно лежить на плечах кожного з нас. Розумієте? Бо дуже багато людей хочуть бути здоровими, але ніхто не хоче робити нічого для свого здоров'я. Я дивився статистику, по статистиці лише 5% людей роблять щось для свого здоров'я, а всі решта привикли лікуватися. Тому я вам розкажу про перший крок до здоров'я, який найголовніший, я рахую, це є вода. Адже ми на 80% складаємося з води, не з кави, не з чаю, не з компоту, а саме з води. Ну, деякі знайомі мені кажуть, ну, ми зупу їмо, ми п'ємо чай, ми п'ємо каву. Так, але що потрапляє в ваш організм?
Цей осад, який ви бачите на стінках чайника, це мінерали, які йдуть в осадок, тому наш організм получає цю рідину без тих всіх мінералів. Відповідно, організм не впустить в нашу клітину компот і чай, він буде тратити колосальну кількість енергії для того, щоб відібрати ту воду, зробити її структурованою, взяти лужні мінерали з наших кісток для того, щоб зробити воду слабомінеральну і слаболужну. І таким чином вона потрапляє в наш організм, і ми тоді живемо. А для чого робити так, щоб організм втратив колосальну кількість енергії, як ми можемо пити просту воду, чисту воду? Але теж досить важливо пити воду якісно, як то говориться, правильну і правильно. Адже колись люди пили воду з рік, колись люди пили воду з джерел, з керниць, вона була біодоступна, там, омивалася тим землями, тими підводними і насичалася тими мінералами. Ну, зараз такі реалії, самі ви знаєте, що дощі падають непонятно які, з полів стікають різні води з гербіцидами, з пестицидами, тому вода не є добра. Тим більше з-під крана, з додатком хлору, в магазині бутильована з антибіотиками, тому ви самі розумієте якість води в теперішніх реаліях. Але скажу вам одну річ, що є такий недалеко Японії острів, ну він відноситься до Японії, Окінава, який стоїть на кораловому рифі. Але це не просто кораловий риф, це просто корали санго, які по своїй структурі вони відповідають нашій кістці. В тому коралі присутні всі мінерали – калій, кальцій, натрій, магній і багато інших. Таким чином, при взаємодії з водою, цей корал робить воду біодоступною, структурованою і мінералізованою. І організм не тратить колосальну кількість енергії, а одразу вода поступає в організм, в нашу клітину. І вона навпаки дає енергію. Розумієте? Тому вода – це досить важливо. І ще був такий німецький біохімік, це німецький біохімік, так, він жив в 32-му році, в 1932-му, і він отримав Нобелівську премію. Він доказав, що в слаболужному середовищі віруси, гриби, бактерії і ракові клітини не живуть і не розвиваються. І саме цей корал при взаємодії з водою робить воду слабо мінералізованою, свого роду залужнює наш організм. Так само, як ви розумієте, що коли людина попадає в лікарню, і для того, щоб антибіотики і ті всі ліки почали працювати, в першу чергу ставлять людині крапельницю. Що за крапельниця? Це 9% розчин хлориду натрію. Таким чином вони залужнюють наш організм. А так як ми знаємо, як я говорив раніше, що в слаболужному середовищі віруси, гриби, бактерії не живуть і не розвиваються, вони тупо помирають. І тому, коли мою племінницю тошнило, і коли її забрали в лікарню і дали їй капельницю, то з неї почали виходити такі глисти, що ви собі навіть не уявляєте, розумієте? І це дуже багато таких причин через те, що люди не п'ють воду. Вони їдять там різне морозиво, п'ють соки, там компоти, каву, капучино і тому подібне, а воду не п'ють.
Тому почніть пити воду. Хто не знає, яку воду, звертайтеся до мене, я вам покажу компанію, де можна купити продукти, які покращують якість води. І не тільки роблять її структурованою і біодоступною, а вони реально повністю все, що зв'язано з водою, робить воду таку, як потрібно. Тому всім до зустрічі, не стидайтеся, почніть писати коментарі. Я дійсно хочу вам допомогти і донести досить важливу інформацію. Тому ж, давайте, я чекаю.